Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
У світі математики, друзі, вітаю! Цікавий світ ігор для вас відкриваю. Сьогодні ми закріпимо вміння орієнтуватися в часі. Будемо вправлятися в лічбі в межах 10 та позначати кількість відповідною цифрою. Весноньку красну ми проводжаємо, літо яскраве усі закликаємо. Літо, літечко, в гості завітай, нетерпляче чекаємо, поспішай. Літо в гості завітає, сонце гріє всім чимало, м'яч і гойдалка ставок, розваг літом є мішок. Вирушаємо, друзі, в подорож на повітряній кулі у пошуках літа. Ой ти, літо забарилось, на пошуки полетим. Де ти, літечко, сховалось? Ми тебе знайдем.
Поле широке у квітах, білий метелик тремтить. Є найтепліше на світі, літочка радісна мить. Малює дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
Щоб літо відшукати, треба усі завдання виконати. Подивіться, друзі, хто це гуляє на галявині? Це чарівні гномики пори року. Скільки ми знаємо пір року? 4. Роздивіться уважно гномів і назвіть кожну пору року. Весна, зима, осінь, літо. Кожна пора року наступає за своєю чергою. Тобто пори року мають певну послідовність. Гноми бігали, стрибали, своє місце загубили. Допоможемо, друзі, гномам відшукати своє місце у черзі. Підкажіть, яка зараз пора року? Весна. Розставимо пори року по порядку, починаючи з весни. Перша пора року – весна. Друга пора року – літо. Після літа настане осінь. Вона буде третьою. Яка пора року настане після осені? Зима. Четверта пора року. Молодці! Добре запам'ятали послідовність пір року. Кожна пора року має братів, тобто місяці. Пригадаємо братів весни та їх назви. Перший місяць весни називається березень. Другий місяць Квітень. Третій місяць. Травень. Скільки всього місяців у кожній порі року? Правильно, по 3 місяці. У свою чергу кожен місяць складається з 4 тижнів. Пригадаємо, скільки днів у тижні? Вірно, 7. За допомогою жучків-сонечок назвемо дні тижня. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота і сьомий – неділя. Пограємо, друзі, з жучками. Сонечко день тижня буде ховатись, а ми будемо його називати. Який день тижня заховався? Назвіть дні тижня. Шукаємо жучків і називаємо. Як називається жучок? Дуже добре, впорались із завданням. Ми з вами старанно завдання виконували, та необхідно відпочити. Хочу всіх на руханку веселу запросити.
Ой, малята, це не жарт, танці кличуть всіх на старт. Кожен з нас не жаліє ніг, рухається весело під цей хіт. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек. Крок вперед, потім назад, рухи легкі, танцюємо в лад. Всі разом дружно крикнемо ура! День танцю, сьогодні дітвора. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек.
Сяє веселка омита теплим коротким дощем. Прошу я в літочка літа, довго сміятися ще.
З краплинками дощу пограємо та їх разом порахуємо і відповідну цифру оберемо. Скільки краплинок? 5. Обираємо цифру 5. Порахуємо краплинки. 8. Цифра 8. Рахуємо краплинки і обираємо цифру.
10. Цифра 10. Скільки краплинок? 7. Цифра 7. Скільки краплинок? 9. Обираємо цифру 9. Рахуємо краплинки. 6. Цифра 6. Супер! Гарна робота, друзі!
Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
Як ми вже знаємо, тиждень складається з 7 днів, тобто діб. А з чого складається доба, пам'ятаєте? Пригадаємо назви частин доби та їх послідовність. З якої частини доби починається день? Зранку. Це перша частина доби. Після ранку наступає день, друга частина доби. Як називається третя частина доби? Вечір. Після вечора наступає ніч. Четверта частина доби. Скільки всього частин доби? Так, 4. Запам'ятайте, частини доби ми визначаємо за допомогою положення сонця на небі. У свою чергу, кожна частина доби триває певний час, тобто відповідну кількість годин. Визначити, яка зараз частина доби, ще можна за допомогою годинника, який показує години, хвилини та секунди. Спробуємо визначити, яку тривалість часу позначають секунда, хвилина, година. У цьому нам допоможуть краплинки у вигляді дощу. Скільки краплинок впаде на землю з хмаринки за одну секунду? Так, тільки одна, тому що секунда – це дуже швидко. А скільки краплинок впаде за хвилину? Багато, тому що хвилина триває довше за секунду. Як ви думаєте, скільки краплинок впаде на землю за годину? На землю впаде набагато більше краплинок, ніж за хвилину. Година непреривного дощу може утворити невеличке озерце. Гарна робота, друзі! Усі завдання ми виконали, малята, та відшукали веселкове літо.
Я літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве. Своєї черги, друзі, я чекаю. З пекучим сонцем до вас завітаю.
Повертаємось додому, малята, та будемо на літо чекати. До зустрічі, друзі!